Золото в небесах, златі зерна в степах, повість мужності глянь, це країна моя. У прадавні часи слава зродилася, повні гордості й сил, мій народ і земля, народе мій, і земля моя, квітка тобою зрошена я. Я пісня твоя, що бринить на устах, моя батьківщина, мій Казахстан. У нас є шлях майбуття і безмежна земля, незалежний народ, нерозривна сім'я, наче друга встріча, рідний край, новий час. Це щаслива земля, це країна моя, народе мій і земле моя, квітка тобою зрошена я. Я пісня твоя, що бринить на устах, моя батьківщина, мій Казахстан.